У Луцьку тринадцятого липня розпочинає роботу культурний простір «Модуль тимчасовості». Мета цього проєкту – показати, що українці не тільки переосмислюють своє минуле, а й борються за теперішнє. Тут можна знайти витвори мистецтва від двадцяти восьми митців з десяти країн світу. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» відвідали арт-простір напередодні офіційного відкриття та дізналися, звідки з'явилася ідея його створення, для чого це роблять та яка ціна вхідного квитка. Автор проєкту – організація Don't Take Fake, співзасновником якої є Дмитро Соболь. Він і є тією людиною, що допомогла втілити мистецький простір у реальність. За його словами, усе розпочалося з фотографії дівчинки на польському кордоні, яка стала обкладинкою журналу «Таймс». Згодом Дмитру зателефонували друзі з Франції, які сконтактували його з художником, що хотів розпочати співпрацю. Опісля проєкт трансформувався у те, що є зараз – модуль тимчасовості. Дмитро Соболь розповів, що кошти вони збирають для відновлення пам'яток, які постраждали через війну з Росією.
Ми працювали три місяці у місті Києві, один місяць у місто Дніпро і зараз на місяць приїхали в Луцьк. В даний момент всі, хто відвідували наш простір, вони, ну, більшість, скажімо так, бажала все-таки заплатити за вхід. Інколи нас питають, який у вас донат. І ми дуже, якби, завжди пояснюємо, що у нас немає ніякого донату. Донати потрібно на Збройні Сили України, на допомогу переселенцям. Є дуже багато різних речей, на які необхідні якби кошти. А кожен відвідувач, який бажає сплатити якусь суму за вхідний квиток, він може це зробити якби за рекомендованою сумою або більше, або менше, як хоче. І а, після цього ми акумулюємо всю цю суму, яка буде витрачена на а, відновлення одного з музеїв, який постраждав від російської агресії на території якби нашої держави. А, в даний момент у нас трошки більше двохсот тисяч доларів.
Можливо, Луцьк – остання точка, куди примандрував мистецький об'єкт. Далі організатори планують їхати за кордон, щоб показати таку новинку іноземцям. Один із співорганізаторів Адам Харлампович розповів, що МОТ вдалося розмістити у Луцьку всього за місяць.
Ми комунікували на рівні громадських організацій, ми комунікували листами. Ми прямо тут на локації вибирали, де, де краще поставити, тому що там постійно проходять похоронні процесії, і ми хотіли зробити так, щоб не виникало жодних конфліктів.
Крім самої виставки, в арт-просторі ще є сувенірний магазин із колабораціями митців та брендів України. Усі виручені кошти також передадуть на відбудову арт-інституцій та пам'яток, які постраждали внаслідок повномасштабної війни рашистів проти України.